Друзі, ще пару слів скажу, тільки що зняв вам таке коротеньке відео на рахунок цих маток від Віталія Ліпатова, яких я придбав неперевірених. І, звичайно, були вже люди, які написали мені в особисті повідомлення: "Та тобі, напевно, Віталій прислав вже перевірених маток, щоб ти зробив рекламу". Друзі, я не знайомий з Віталієм взагалі. Буквально в нас було декілька переписок, замовив маток, і не тут кожен бачив якусь рекламу зразу в моїх діях. Так що заспокійтеся, нема тут ніякої реклами. Я думаю, Віталій такий чоловік, що йому вже й не потрібна ця реклама. Я придбав, я показав вам, як я їх підсаджую, і зараз показую вам їхню долю цих маток. Також, друзі, в нас почався медозбір, такий непоганий взяток соняшнику. Накинули ми на свою медову пасіку наставочки. Ваги нам показують плюси. Іде бджілка така важка, падає. Ну, працюють, працюють, тому що це, можна сказати, останній їх шанс в цьому сезоні запастися медом на зиму. Ну і, звичайно, нас не обідати. Так що, хто там дуже боїться реклами, заспокійтеся. Я нікого не рекламую, просто показую те, з чим працюю і що я роблю. Також були там недавно такі коментарі в Ютубі. Та, матководам потрібно, можна і міняти. Хотіли би матководи, щоб маток міняти по два рази на сезон. Друзі, я нікому не рекомендував, скільки кому міняти маток. Я показую в себе на пасіці не те, що ви маєте робити. Я показую те, що роблю я і як роблю я. А ви хочете робити, хочете не робити, це суто, так сказати, господарське діло. Кожен собі робить, як йому виходить. У нас різні методи пасічникування, в нас різні регіони, в нас різні взятки. Тому комусь щось рекомендувати я не збираюся. Я просто показую, що я роблю в себе на пасіці. Те саме я показую вам зараз з тими матками, які я підсаджую, як я їх підсаджую, і показую відповідно результат. І якщо ці матки Не засіють, так я і скажу, друзі, так це гроші на вітер викинули ми просто оцю суму, не варто цього робити, тому що з цього нічого не виходить нормально. Ну а звичайно, якщо вони засіють, все буде нормально, так чому ж не працювати з такими матками і не зекономити якусь певну кількість грошей? А ви собі хочете, підрозумівайте в цьому моїх діях якісь там реклами чи ще щось, це суто ваша справа. Також всьому решта. Я суто показую, що я роблю і як я працюю в себе на пасіці. Ви хочете робити, хочете не робити. Суто ваші проблеми. Всім добра. Друзі, всім привіт. Телефонуєте, пишете, цікавитеся, як пройшов прийом у цих неперевірених маток, яких ми придбали у Віталія Ліпатова. І підсаджував я їх в середу. А сьогодні неділя, тобто пройшло 4 повних дні з моменту підсадки цих маток, 4, навіть п'ятий сьогодні день. І ми прийшли зробити контроль на їхній прийом. Ну і ось бачимо, маточку вони випустили. Матка, та, що я вам показував, 527. Коли я підсаджував, нагадаю, ми зразу відкривали зразу обидва відділення, тому що відводочок був підготовлений таким способом, як я вам розказував, не буду вже повторятися. Ще немає в цієї матки засіву. Вона ходить по рамці, така досить спокійна, бджілки її обнюхують. І так само слідуюча матка, там 510 матка, також прийом є, але засіву ще немає. Наразі ми ще чекаємо і надіємося, що з дня на день вони все ж таки почнуть відкладати, почнуть яйцекладку. Далі буду тримати вас в курсі, тому що люди заінтересувалися цими матками, тому що ціна тут трошки інакша. І відповідно можна не за такі великі гроші придбати свій племінний матеріал на свою пасіку. Всім добра. Будуть якісь, так казати, зрушення в ту чи іншу сторону, знімлю, покажу.